Більшість дівчат турбується діляночка. Зараз ми працюємо з кутом молодості. Теж поки на суху шкіру зробимо, потім зробимо загальний масаж обличчя. Поїхали! Ставимо пальчики, знаходимо грудинно-ключично-сосцевидний м'яз, нахиляємо голову, знайшли його, поставили пальчики от саме в цю діляночку, в заглибинку і починаємо прокочувати колоподібними глибокими рухами до потилиці, розганяючи зайву рідину, зайвий жир, забираючи фіброз. Тут іноді навіть його важко прощупати, повернулися, заглибились. І ви зараз відчуєте, якщо ви зробили очищення і тонізування, ви зараз відчуєте, як шкіра сама починає виділяти свою власну жирову складову, свою смазочку. Пальці утоплюються в глибину шкіри. Робіть повільно, можете робити під час перегляду фільму, серіалу. Оці всі рухи, які робляться на суху, можна робити декілька разів в день, якщо ви бачите, що запливши кут молодості, то його можна розмасовувати. Це доволі приємний рух, нема ніяких болючих відчуттів, колоподібними рухами і до потилиці йдемо. Знову повертаємося і розмасовуємо, власне, цю діляночку. Не спішимо. Таких рухів можна 10 зробити, можна і більше. Знов таки, дівчата, кожна дивиться якийсь, можливо, фільм, можливо, якийсь підкаст, можливо, щось те, що ви любите перед сном. І заодно читаєте книжечку, окей, теж одну сторіночку прочитали, зробили одну сторону, другу сторіночку прочитали, зробили другу сторону. Знаходимо ГКСМ, між нею і нашим кутом молодості ставимо пальчики. Якщо у вас нігті, просто розверніть пальчики трошечки під іншим кутом і все-таки намагайтесь повторювати. Можна робити отак от, якщо є у вас нігті, да? Тобто костяшечками пальчиків можна робити. Я поклала свої нігті на алтар свого обличчя. Я обожнюю стилети дуже, тобто я люблю довгі нігті, прям сильно, але жертва. Зараз будемо з вами дуже ніжно прокочувати ще декілька разів. Масуємо, масуємо, йдемо за вушко.
Супер. Тепер ми з вами знаходимо кріплення ГКСМ і намагаємося його взяти в защеп і розминати тут фіброзивну нашу тканину. Якщо у вас виходить взяти в защеп таким чином, ми починаємо потроху масувати. Це може бути доволі боляче, тому що тут іноді буває дуже потужна напруга, буде боляче, але з кожним разом буде легше і легше. Робіть обережно, кожна в своєму темпі і робимо до відчуття. Розслабте шийку, до речі, видихніть, розслабте шийку. І буде легше туди пластично, щоб став м'яз, буде легше туди занурюватись. Розслабте шийку. Можна собі допомогти двома ручками. Я не хочу навушничок, щоб звук не пропадав, рухати. У мене зранку, як і у вас, дуже часто в цій ділянці буває крепатурка. Бачите, він не такий динамічний, він повільний, але дуже і дуже потрібний, дуже-дуже корисний. Він не просто так називається кутом молодості, тому що коли ця ділянка запливша, жінка виглядає значно старшою. Переходимо на іншу сторону, розминаємо, розслабляємо шийку, знаходимо кріплення м'яза і розминаємо його. Намагайтеся розслабитись, тоді пальчики будуть занурюватися якомога глибше. У нас, знаєте, в більшості україночок притаманний гравітаційно-пастозний тип старіння, дуже рідко дрібнозморшкуватий сухою шкірою, тобто жінки, які мають дуже маленьку вагу, сухошкірі і самі по собі такого астенічного складу, вони зазвичай мають виразний кут молодості. А більшість, все-таки більше 60% україночок мають питання з цим кутиком, тому ми мусимо над ним трошки попрацювати. Тепер ми будемо намагатися прокачувати складочку від кутика щелепи до нашої потилиці.
Будемо дефіброзувати тканини, розслабляти м'язи, забирати друге підборіддя. Буде вимальовуватися в нас поступово кут молодості. Беремо в защеп нашу складочку. Кому зручно, мені зручніше одною рукою. Ми великим пальчиком я поставила, защепила шкіру і потягнула верхніми пальчиками аж за вушко. Кому незручно, як альтернатива, беремо двома пальчиками і прокочуємо складочку отаким чином аж за вушко. От якраз з довшими нігтями, можливо, цей защеп буде простіший, тому що тут так стоять пальчики, можете дряпатися. А отаким чином, дівчата, ви не будете себе травмувати. Якщо ви не можете взяти складку, якщо раптом у вас тут не береться складочка, ми робимо тоді такі проминаючі рухи, дефіброзуючі, щоб з часом нам вийшло взяти складочку. Тобто альтернатива перша одним пальчиком великим і двома вказівним і безіменним ідемо на цю ділянку. Другий варіант проминаємо. І третій варіант, якщо не береться складочка, просто прокочуємо цю ділянку. Якщо у вас коротенькі нігті і ви вибираєте, зробіть як вам зручно, або двома ручками, або такий от рух одною ручкою. З кожним разом буде все, кут буде все виразніший, більш чіткий, будуть вдалі фотографії красиві, красиві. Так. І переходимо на другу сторону з вами. Беремо защеп і таким самим чином або одною ручкою йдемо за вушко, або двома. Тут потрапляє волосся, візьміть резиночку, в кого є, я не взяла, тому що коли потрапляє волосся під руку, стає слизько. Поберемо двома ручками і прокочуємо цю ділянку. Не бійтеся розтягнути шкіру, ваша шкіра еластична, від масажу вона не розтягнеться. Не розтягується, коли довший час покриває сталий об'єм. Я вам про це розказувала, зараз не буду витрачати час, але за рахунок масажу розтягнути шийку неможливо. Я не знаю, як у вас, в мене вже почала жирніти під пальчиками шкіра, і для моєї сухої шкіри це досить приємне відчуття.
То вона сама почала виділяти свою власну смазку. Я от іноді думала, що буде, якщо нас, наприклад, захоплять якісь інопланетяні чи ще щось, у нас не буде доступу до косметики. Бачите, коли робиш самомасаж, шкіра сама починає виділяти захисну смазочку, свій власний кремчик. Це є теж омолоджуюче. Будемо омолоджувати без кремів. Тому якщо ви засвоюєте такі техніки, які вас роблять незалежно від фахівців б'юті-індустрії, це просто круто-круто, це ж гоні. Вам взагалі ні від чого не залежати. Тепер ми будемо з вами виводити звідси водичку. Тут іноді буває, збирається набряк. Ми поставимо пальчик прямо от цю діляночку і будемо робити помпуючі рухи з двох сторін. І під косточкою натискаємо, дівчат, отут пальчиком натискаємо 10 разів з кожної сторони. Прям глибоко-глибоко. Робимо помпуючі рухи. Ви молодці. Масаж на кут молодості у нас закінчений. А тепер поставте сердечко, в кого є бажання продовжити загальний масаж обличчя. Ми займемо з вами буквально 5-10 хвилин, але можемо попрацювати зі всім обличчям. Що, готові? Поставте сердечко, тому що ми все, та, бачу, бачу, полетіли, ще пару сердечок і стартуємо. Супер, ви прям розумнички, я пишаюся вами. Давайте тоді продовжуємо. Що, ми сьогодні з вами тоді зробимо те, що, наприклад, ми з вами доволі давно не робили. Ми зробимо ущільнюючий масаж. Да? Давайте пощипаємо нашу шкіру. Такі прокручуючі щипкові рухи зробимо. Це особливо масаж, ви запитуєтесь, для худорлявої шкіри. Ущільнюючий масаж зробимо сьогодні по 3 разочки. Пройдемося шийку. Теж поки, дівчата, без масажного крему, тому що масажний крем зараз нам не дасть зробити щипкові рухи. Одна дівчинка сьогодні прокоментувала, каже: Женя, а чому ви один раз кажете робити масаж довкола очей, а другий раз не робити? Щипкові рухи можна робити, а от такі серйозні проминаючі, там, де нема підшкірної жирової клітковини, навіть небезпечно. Ой, тут треба ще й защепити, вже так схудло підборіддя, що вже й не защипнеш нічого, це добре. Я отримала фотографії з останньої фотосесії, класно кут молодості вималювався. Взагалі буду дуже вам вдячна, якщо ви напишете свої відгуки про масаж, як ви себе почуваєте після наших 10 уроків, що ви засвоїли, що змінилося. І давайте шийку друга сторона, потім перейдемо на обличчя. Пощіпуючі рухи – це завжди ущільнюючі рухи, тому не бійтеся, дівчата, ті, що мають таке скелетизування, тобто ті, що старіють шляхом розсмоктування підшкірної жирової клітковини, цей масаж для вас безпечний цілком.
А для всіх типів він теж корисний. А для сухої, дряблої, прямо от взяли крем для шийки і перед нанесенням крему для шийки гарно-гарно прищипали свою шийку. Сьогодні у нас буде тонізуючий масаж для обличчя. Давайте чуть-чуть попрацюємо з нашим підборіддям. І пішли по боковій. Вот, ми укріплюємо шкіру. Тут можна провернути, тут не така тонка. От дивіться, я вам покажу уповільнено. Та? А тепер просто те саме, тільки скоріше. А, аж пече, пощипайте себе трошки, молодчинки. Так, клас. Від кутика губи до місця, де кріпиться вушко. Прям беріть защеп, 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 щипайте, прямо щоб поколювало, такий інтенсивний, зробіть собі, да, бачите, як червоніше. Тобто я не поверхнево, я прям гарно щипаю, отак як коли ти вщипнеш когось, тобі кажуть, ай, не роби так, мені боляче. От ми сьогодні пощипаємо себе, покличемо кров. Дивіться, тут ми не виводимо лімфу, тут ми не стимулюємо розсмоктування жирових пакетів, ми не знімаємо спазми, ми тут стимулюємо лише поверхню шкіри, ми даємо кровообіг, і зараз класно-класно спрацює будь-яка маска. Оце, дівчата, якраз я, можливо, не знаю, чи зможу окремо підписати, але цей масаж якраз дуже добре для дівчат, які бояться, що обличчя схудне і провисне. Щипайте себе нещадно. <laughs> Пощипаємо місце, де у нас мімічні зморшки. А, клас, давайте, давайте. Все, в мене все обличчя вже покрилося власною смазочкою, власним жиром, прямо ж і не хочеться задіювати собі масажний крем. Як у вас? Сподіваюсь, теж ви відчуваєте, в мене вся шкіра виділила вже жирочок. Аби ви знали, то так не хочеться, правда, починати масаж. А коли вже завершуєш, коли вже йдеш до кінця і так розумієш, боже, яка я молодчинка. Вау, супер! Угу. Пощипаємо свою мімічку. Гарно, гарно, гарно. В кого немає нігтиків, можете таким чином робити, як я. В кого є, боковою поверхню пальчика, щоб собі не нашкодити.
Тепер ділянка довкола очей. Нарешті дійшли масажні лінії від скроні до внутрішнього кутика і навпаки, і прокручуючими рухами, малесенько, дрібнесенько пальчиками пішли, пішли. Давайте по 5 разів зробимо. Теж можна по кремі робити нічному. Оце, прищіпуючи рухи, ви по крему можете робити і рано, і ввечері. Нічого поганого для ваших очей не буде. Навпаки, кремчик краще спрацює, міорелаксанти дадуть скоріший відгук і дасть вам кращу реакцію на ваші нічні креми. Четвертий раз робимо і п'ятий. Оце можна робити і рано, і ввечері. Хо, горить вся шкіра, клас! Молодці. Так, я зараз бачу циферку 23 і представляю, що ви всі 23 зі мною. Уявляєте зал, де би ми зараз 24 зібралися? Ну так от, є такі україночки, які зараз собі приділяють увагу, і це супер. Фу. Верхня повіка 5 разів від внутрішнього кутика до зовнішнього, прокручуючими ніжними рухами. От я не знаю, чи вдасться мені пощипати чоло, тому що воно в мене травмоване, там шрам, і в мене дуже погано защепується шкіра на чолі. Але ви пробуйте, скоріш за все, у вас вийде. У мене просто воно дуже тонке, прям драматично тонке, а ви щипайте, будь ласка, у вас, певно, мусить вийти. У мене не відходить шкіра від чола, тому я собі візьму, дівчата, шкребочок. Я поки пошкребу, а ви собі прощипаєте чоло, тому що, на жаль, у мене там печалька з щипками, шрам 4 см до кісточки, у мене лампа впала в молодшій школі, і я не можу відщепити, бо там фіброз вже такий тканини на чолі, що не виходить. А ви собі прощипайте чоло, я собі пошкребуся. Переносицю пощипайте гарнесенько. Хто повторює за нами зранку, дівчата, тепер можна зробити. Ввечері я би не радила вам такого робити, але зранку можна зробити собі гарно, похлопуючи всі рухи, тонізуючи. Ввечері не треба, ввечері давайте себе навпаки гарнесенько попестимо, скажемо собі дякую. Бачите, ми сьогодні взагалі без масажного крему все зробили. І шкіра прям така, не знаю, в мене напута така, напитана, таке відчуття, що є на ній кремчик. Як у вас? Все, клас! Є бажання, є наснага, є натхнення, зробіть масочку. Немає, пийте чайочок і спадки.
Я вас дуже-дуже всіх люблю. Я вас обіймаю. Хочу, щоб ця ніч вам показала дуже красиві сни. Любіть, будьте любимими. Кохайте, будьте коханими. Всім доброго вечора. Промінчики. <laughs>